Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роблю ресурсний розклад за допомогою карт МАК на двадцять третє квітня двадцять третього року. От, поїхали. Які енергії будуть нам допомагати? Які енергії, чого треба притримуватись? Якщо не вмієте працювати з картами МАК, будь ласка, можете написати мені в коментарях про це, я зніму окреме відео. Або дивіться, наприклад, попередні за той тиждень мої відео. Я здебільшого розказую, як працювати з картами МАК, але потім відео дуже ну, такі великі виходять. І тому, якщо ви прийшли на канал, не вмієте, да, то пишіть, я зніму окреме відео, якщо там набереться якась кількість, кому цікаво. Тому що це саме потужний інструмент для налагодження вашого зв'язку з вашим підсвідомим, з вашою душею. Тому ж не обезцінюйте ці карти, а навпаки, навчіться з ними працювати, це для вас буде безкінченний ресурс. І так, де брати ресурс? Що буде допомагати? Так. О, дивіться, я її запхала назад, вона випала, і вона все одно вийшла. Ну, неймовірно, обожнюю метафізику, боже. Ну, вона така, о, вони в парі, ну як так? Ну, ну, як так може бути? Вони не так давно так само в парі десь випадали вже в мене. В принципі, ви знаєте, я дивлюся, карти одні й ті ж самі, ну, іноді трохи інше, але сенс в них єдиний, да, що, що треба пропрацьовувати, і воно ще триває. І цей тиждень дуже, дуже такий кармічний, знаєте, дуже важливий, тому ж, ну, вже приділіть увагу своєму розвитку, повірте, це вам буде тільки во благо. І так, родова система, що треба підтягнути, і таким чином ви підтягнете, або ми підтягнемо всі інші свої сфери. Угу. Розумію. І так, далі на цій колоді, остання, ще одну карту я витягну, а, на які відносини треба звернути негайно свою увагу. От, що означає звернути увагу? Або відмовитися від цих відносин, то буде ваш ресурс енергетичний, да, ви собі здобудете, або навпаки дати в ті відносини своє кохання, свою увагу, і таким чином ви так само, о, вчора була така ж карта, і таким чином ви так само здобудете ресурс. І так, поїхали. Зараз по, по одній вам протрактую, зараз їх трактую я, але ви їх, будь ласка, ну я кожну вам отак показую, щоб гарно було бачно, ви їх самі для себе шукайте свої усвідомлення, про що для вас кожна з цих карт, ви можете їм свої запити давати. І так, для мене ця карта про якесь благодарування, про благословення, про знову таки довіру до Всесвіту, про безперечну просто віру в, в найкраще. От, от просто, просто дитинка така, ну вона немає, я не відчуваю тут якогось страху або ще щось, да? От, але вона про щось, звісно, про щось думає і, і ну, про щось молиться, да? От. То не зайвим буде, знаєте, навіть і помолитися, якщо ви хоча б в це вірите. Якщо не вірите, просто благодаруйте Всесвіт, да? Намасте, благодаруйте Всесвіт за все, що у вас є. От, є гарна кофтинка, поблагодаруйте за кофтинку. Завжди є за що благодарувати, за ваше втілення, за ваші очі, за ваше волосся, за ваше тіло, за ваше здоров'я, за ваших батьків, за ваш рід, розумієте? Ну, завжди є за що благодарувати. І дуже корисно благодарувати саме за те, що у вас вже є. Це відкриває ваш... Е- поток прийняття, да, і тобто і відкриває поток так само до вас щирості і добробуту від Всесвіту через ваше благодарування. То практикуйте кожного дня, благодаруйте. Якщо будете прописувати, це взагалі просто пісня. Якщо ви будете писати хоча б десять пунктів кожного дня, розумієте, ви таким чином, ну тобто підкріплюєте, да, вже візуалізація більш потужна буде у вас, що ви не просто подумали про те, що і прописали, Всесвіт буде отак вам аплодувати і давати свої подарунки. На тобі, на, роздуплилася людина, я радію, я радію, на тобі то, на тобі то, розумієте? Тому що йому приємно, що ви будете благодарувати за те, що він вже вам дав. І так, поки люди люблять, вони вибачають. Звісно, звісно. Звісно. Дивіться, вибачати, ще така ремарочку хочу сказати. Знаєте, іноді люди кажуть, як я вибачу? Ну, людина мені там нанесла такий урон, ну просто і фізичний, і психологічний, да, там, і, і будь-який. От. <clears throat> Емоційний, як я можу вибачити, тож я тоді, ну, типу, ну, одобряю ту людину, да? Вибачення, це не про то вибачення, це коли ви не тягаєте за собою тягар, коли вам, ну, можна сказати, вже байдуже на ту ситуацію і на ту людину теж. Але це не означає, що треба то забути, тому що то для вас був безцінний досвід. І треба розуміти і пам'ятати той досвід. І з собою досвід треба носити, тому що якщо буде така ж сама схожа якась ситуація, ви вже будете знати, да, що а, треба щось, можливо, перевірити, зібрати більше інформації про людину, наприклад, про ситуацію, про будь-що. Тобто ви будете вже обережнішими самі. І тоді, ну, таким чином ви покажете, що вже вас не так просто, наприклад, образити або обдурити, або будь-що, розумієте?
А, але коли ви прощаєте, вибачаєте, ви собі карму, ви собі життя налагоджуєте в першу чергу, не тій людині. І ви навіть не кажіть, вибачили її, можете їй не казати, не треба бігати з транспарантом, я вибачив, вибачила, не треба. Вибачили, полегшали собі життя, ідіть далі, але досвід майте при собі. Як то кажуть, я цей... А, а, Забула, забула присказку, уявляєте? А, типу того, що я, я добра, да, але, але пам'ять в мене гарна. Ну, типу, що я начебто роблю вигляд, да, що я забула, але я все-таки пам'ятаю. От не, не пам'ятаю а, таку присказку, тож, якщо згадаєте, напишіть, будь ласка. Далі, дивіться, знову таки, які енергії, да? А, спокій, довіра до Всесвіту, обов'язково знайти місце для себе, да? Дати собі а, можливість відпочити, але в тому місці, котре вас буде наповнювати, не просто так десь там, ну, знаєте, ну ладно, дам собі відпочити, бряк на кровать. Якщо ви там медитуєте, якщо це вас наповнює і ви ну, можете так наповнюватись, то, звісно, робіть це, да, будь-як. То тут, в принципі, взагалі про те місце, від котрого ви будете отримувати ще і естетичне задоволення, да? Тоді буде більш екологічна і е, більш висока така енергія, вібрації до вас, вас будуть наповнювати а, через природу бажано, да? То дозвольте собі якийсь поход на природу на вихідних, от, і в цьому буде ваш, ваше щастя. Тут пані без тривоги, без, нема тривожності в неї, бачите, нема тривожності. От, а, то подивіться, про що це для вас. Тут про довіру до Всесвіту. Ця пані розуміє, в той момент, коли я відпочиваю, Всесвіт працює все одно на мене. Тому я спокійна, задоволена, спостерігаю за життям навколо і роблю зараз те, що я хочу. І маю на то право. Ви маєте право відпочивати. Ви маєте на це право, повірте, люди добрі. <laughs> Давайте собі раду в цьому. Життя – це те, що з нами відбувається, поки ми будуємо плани. Да? От, а знову, якщо, ну, пере, теза не обов'язково перекладається сюди, але іноді доповнює малюнок, да? Якісь усвідомлення нові приходять. От, дивіться, стосовно цього, да? Це, в принципі, те, що я відчула, те, що я сказала, бо я, ну, я, звісно, не запам'ятовую всі тези дуже багато, але просто відчуваю їх іноді. От, і тут те, що я сказала, в той час, коли ви відпочиваєте, дайте собі той дозвіл, Всесвіт буде радіти, Боже, вона себе починає кохати, вона дає собі відпочинок. Боже, яка чудова людина, які в неї потужні зміни, да? Вона поважає себе, вона дає собі відпочинок. І Всесвіт буде вам, ну, вдячний за це, тому що ви приводите свої енергії в порядок в цей момент, а Всесвіт працює все одно на вас.
Тож, до речі, ну, так, так, такий стан, да, він допоможе вам вийти з якоїсь тривожності. От, можливо, ви зараз в такому стані, не знаю, чомусь мені от прийшло, ну, тригер якийсь про тривожність. От, але відпочинок, звісно, наповнення, таке просто, знаєте, споглядання світу, воно, звісно, буде знижувати рівень вашої тривожності. Не можна довгий час тривалий, некорисно знаходитися в тривожному стані, тому що то, ну, вже такий дзвоник, дзвоник буде до потужних якихось психосоматичних проявлень, да, вони вам не потрібні також. Тож регулюйте свою тривожність самі, дайте собі відпочивати. От, поблагодаруйте е, Всесвіт за те, що ви собі змогли, ну, якийсь там відпочинок собі запровадили, розумієте? Тобто ем, прикрийте себе з усіх сторін, щоб вам вже було точно е, добре. Да? Тоді Всесвіт Боже скаже, вона собі дозволила сама відпочити нарешті, ще мене за це благодарує. Та на тобі, Люба, і завтра відпочинок, і післязавтра. І це не означає, що ви будете голодати із-за того, що ви е, поч, поч, почали собі дозволяти відпочивати, розумієте? Навпаки, Всесвіт це буде підтримувати, він буде намагатися потім давати вам ситуації, де ви відпочиваєте знову таки і наповнюєтеся, тому що ми не прийшли сюди впахуватися, розумієте? Ми прийшли проходити завдання нашої душі. От, а нас просто ставлять в стойло, кажуть, давай йди сюди, вивчився на сантехніка і все життя давай працюємо за гроші, да? Даруй мені свою енергію. Ну, і ми даруємо. Ну, на жаль, нас не вчили по-іншому, але зараз дуже багато для саморозвитку, для духовного розвитку інформації а, можна знайти, да? І коли ви робите висновки, свідомо е, вживаєте ту інформацію, да, потім робите висновки, ви розумієте, як насправді все є. От, але на то, звісно, треба час і треба ваш спокійний настрій, скажімо так. І так, де брати ресурс, дивіться, далі. Де, щоб робити, да, досягати якоїсь мети кожного дня, нам треба ресурс. Це наші сили, наша енергія, наші бажання, наші амбіції, котрі нас, да, мотивують, наша мотивація. От, то де брати? Знову таки, в природних матеріалах. Якщо ви щось споживаєте, тут все природнє. Дивіться, тут чудове таке столешниця, не знаю, як українською, стол, чудовий, натуральний, да, з дерева. А тут тканина теж е, зверху така, бачите, теж натуральна. Ну чому? Я просто зараз так пояснюю іноді такі речі а, більш так детально, тому що, ну, таким чином, щоб ви розуміли, як я працюю з картами. Я розглядаю карту і, ну, шукаю, про що це асоціації, що на ній намальовано. Для мене це про природність.
Але дивіться, <clears throat> будь ласочка, а, а, у всьому повинен бути баланс. Розумієте, якщо ви десять чарок будете каву випивати, повірте, сто процентів це не буде для вас корисним. Але, наприклад, от ви хочете, у вас є, не знаю, ліміт кави на день, там отака якась посудина, да, от ви собі мету поставили. І ви її випиваєте, тобто дозволяєте це собі. Ну, перемеліть її та зробіть собі скраб з медом. Дуже круто буде для вас. Е, начебто і організму каву дали, да? От, і серце своє не розколотали зайвий, е, зайвий раз, розумієте, зберегли його ресурс. От, і користь для себе отримали, да? Тому що тут бадьян, тут кориця. Е, це теж дуже-дуже потужний е, інструмент задля боротьби з вірусами, з бактеріями якимось, ну все, що нам зашкоджає. Якщо будете з лимоном там замість якоїсь пляшки, чашки, вибачте, кави, заміните, наприклад, на стакан лимон з корицею для себе, повірте, в тисячу разів це буде для вас корисніше, да? Зрозуміло. То пошукайте, що, що вас буде і підтримувати, да? І надавати вам насолоду, і буде екологічним. Так, ціна, котру ви сплачуєте за духовний ріст, це ваше, ваш час. Це ваш час, звісно. Знаєте, люди, коли кажуть, як це? П'ять років там, наприклад, людина пропрацьовувала там якісь страхи, з якимись там негативними установками вона працювала. Це ж так довго, ну його в баню таке, да, таку, я залишуся тут. Да вибачте, краще п'ять років в, в таких пропрацюваннях, да, де там, звісно, буває, ну, і сльози, і так далі, і занепад якийсь, і, і духовне таке, і розчарування, і все, що воно ж виходить, ви ж розумієте, ото внутрішнє, що нам подарувало суспільство, да, негативні ці обмеження і так далі, воно ж виходить. А, і теж не просто так, тому що це вже частина нас, коли ми тривалий час в тому жили. І воно не хоче помирати, тому що якщо ви його заміняєте, то ви не даєте більше негативу тому енергію, і він чинить опір, бо він хоче жити. Ну, та сутність якась, вона хоче так само жити, да? Все на енергії пов'язано. Ну, принаймні в цьому житті все на енергії. Енергія – це гроші, головні гроші в нашому всесвіту. О, це наша енергія, тому за неї йдуть такі, за увагу йде постійна боротьба між ЗМІ, наприклад, да, там, іншими, там, ну, та, блогери, кого не візьміть, усі за нашу увагу сперечаються.
Борються, да, і ну, якось намагаються заволодіти саме нашою увагою, <clears throat> тому що це є головний ресурс. От. І так, любі друзі, а тепер де ще брати ресурс? Дивіться, ну, тут о, в мене таке, воно постійно одне вже значення з цієї карти, вона а, останнім часом часто випадає. А, дивіться, уявіть, що оце все ваше поле, це поле вашого життя. І от ви так щось там кудись йдете по життю, да, і чим чекуєте собі. Раз прийшли, тут якась, ну, проблемка, да, ну, якесь завдання. Я не люблю слово проблема, але людям так більш зрозуміло. От, це якесь життєве завдання, да? А, і досвіду у вас в цьому ще немає. І ви пішли по кругу вирішувати, да, як ото Скрудж Макдак. Іду, іду, думаю, щось наробили, наробили, не виходить. Тобто ситуація не уходить, да? Не, ну, неправильний якийсь вибір. От. І дивіться, що іноді люди роблять. Вони продовжують ходити по колу, не змінюючи свою, свій сценарій дій. Да? Тобто, коли один раз, дивіться, як працює, один раз ви, якась ситуація до вас прийшла, ви намагалися вирішити її, не вирішили, ситуація пішла, наприклад, да, якась відклали її, наприклад. От. А, тоді вона через деякий час до вас така подібна ситуація все одне прийде. Чому так відбувається? Чому люди кажуть, Боже, я по якомусь адовому колу ходжу і ходжу? Ну тому що ви прийшла другий раз схожа ситуація, але ви свою висновки не зробили з попереднього досвіду. Розумієте? І зробили так само, десь так само, як і раніше. І тому результата немає у вас знову. Тому що вам що треба? Ситуація чого приходить? Щоб ви вивчили, як ту в цій ситуації правильно зробити. Правильно, це екологічно для вас, да? Щоб у вас тут, не знаю, якась іржа по вашому життєвому полю не пішла після того, як ви вирішили якусь ситуацію. І от коли ви змінюєте свій сценарій в якійсь ситуації, да, ви вже по-іншому щось зробили, тоді ви розриваєте це адове коло, і воно максимум ще один раз, щоб вас перевірити вже, от, знаєте, як екзамен такий ітоговий. От, е, е, щоб один раз ще вас перевірити, може подібна ситуація до вас прийти, може, але ви вже знаєте точно рішення, а можливо потім аналізували іще щось, да, подумали собі, а ще можна було і отак зробити, тоді взагалі пісня буде, да? От. І тоді ви робите так, і все, і ви виходите, ви розірвали це коло. А люди що роблять? Вони раз пройшли по колу, не виходить нічого, да?
І вони нічого не роблять висновки, нічого. І потім вони, ну, до них повертаються одні й ті ж самі люди, ну, вони схожі енергетично, розумієте? Одні й ті ж самі ситуації, так само схожі енергетично, але люди не вирішують, не, не змінюють своїх дій, розумієте? От як вони раніше робили, так вони зараз і роблять надалі. Все. І тоді результат такий, як і раніше. Ну, його нема. Або нема позитивного, да? А є тільки негативний досвід. Досвід теж класно, але якщо ви просто набираєтесь досвіду, не робите висновки, не змінюєте все це, розумієте, то нема сми, сенсу в тому досвіду. Він вам, ну, тоді блага ніякого не приносить. Тож завжди пам'ятайте, будь-звідки є вихід. З будь-якої ситуації є вихід, шукайте його. Не можете самі, будь ласка, Google вам в допомогу, маса зараз спеціалістів будь-яких. І гіпнокоучі вже з'явилися, і кого тільки немає, <laughs> розумієте? Ми навіть раніше слов таких не знали, які зараз є професії, котрі допомагають людям, тому що вам може підійти щось одне. Да? От я, наприклад, арт-терапевтка і арт-коучинг зараз а, закінчую навчання, тому що я зрозуміла, що, ну, я, я діяти люблю і люблю допомагати людям так само діяти, тому що я бачу, що через дії змінюється життя. Да? Все, ну, а для чого ми тут? Щоб, щоб полегшити собі, <laughs> покращити життя і спокійно духовно розвиватися далі. О, тому я обрала таке, але комусь, хто, наприклад, більш спокійний або такий повільний, да, то їм більше підійде арт-терапія. А хто хоче діяти прямо зараз, знаєте, жезло взяти і піти когось поганяти, там свої проблеми ці розігнати. Да? Тому арт-коучинг потрібен, розумієте? А комусь просто треба психотерапія саме. І то, то ну, тоді не до мене, да, якщо ви там хочете вглиб кудись йти, да? Тому що, ну, я по трансформаціям, розумієте? І таких спеціалістів багато, як ви самі не можете, ну не, не катуйте ви себе все життя, ну зверніться, ви ж в себе вкладаєте, знаєте, о, що я піду, гроші комусь віддам, та тю на вас, ви ж, ви ж в себе вкладаєте, у вас буде результат, розумієте? Коуч будь-який, психолог, це просто інструмент, як я зараз, для мене інструмент карти, а я інструмент для вас, да? Я просто тут інструмент передаю свої усвідомлення, що я зчитую з Всесвіту за допомогою карт. Все. Я все сказала. <laughs> І так, здоров'я важливіше усіх амбіційних планів. Зверніть на нього увагу. А, звісно, звісно, не, не дарма ж кажуть, да, в здоровому тілі здоровий дух, тому що все пов'язано. Звісно, що якщо у вас просто буде здорове тіло, а ви ніяк духовно не розвиваєтесь, то то ненадовго. От, тому що психосоматика, вона вас наздожене, тому що ти, ви не розвиваєтесь. Дивіться, людина не може знаходити це життя в одних енергіях, розумієте?
Змінюватися, змінювати своє життя, свою точку зору, змінювати свою освіту, свої знання. Це нормально. Ми для цього сюди і прийшли, а не для того, щоб прийти, а, не знаю, там, от як змалку навчили вас жити, так ви все життя і живете. Ну, не дивуйтеся, що ви живете тоді в якихось а, токсичних умовах, тому що якщо ви не підіймаєте свої енергії, ну, доверху, то вони будуть опускатися, все одно вас буде затягувати. Затягує або туди, або туди. Ви не будете на місці ніколи, ні, жодна людина цього не може. Жодна в будь-якому стані людина не знаходиться в одних енергіях все життя. І так, далі, родова система. Що треба підтягнути? Час вилазити зі свого кокону. Не так давно було. Ще подумайте, якась у вас ідея, щось ви хотіли і, і так далі. Да? Час вилазити. Тут навіть жезл, да? Якщо, як в Таро жезл, це про дію, розумієте? Це час діяти, час накачати собі крила і на вольні хліба у всесвіт. Час явити себе всесвіту і показати, яка ви чудова людина, да? Особист, особистість, унікальність, цінність і так далі. І час явити а, свої дари, таланти Всесвіту. Ваш род благословляє вас на прийняття тих змін, котрі зараз входять в ваше життя. А, вміння відпускати старе та приймати нове – це щастя. Ну тут взагалі нема питань, а, взагалі треба навчитися відпускати, любі друзі. Знову таки, відпускати. Це не означає, що забувати. Да? Ну, людина каже, як я минуле відпущу, там же ж мої емоції, моє все життя і так далі, там рідні люди, там спогади про них. Так це не означає забувати, а відпускати, просто не чіплятися. Ідіть в нове, йдіть далі, да? І не тягніть у ті енергії минулого з собою. Не, не треба його тягнути. Досвід взяли і пішли далі. А ото всі образки якісь, іще щось. Не хочете пропрацьовувати, значить засунули поки що е, кудись подалі, да, і просто відпустили. Бог е, з вами, з усіма, як то кажуть, да? Я туди пішла, е, попа к попі, хто далі відпригне. Ну, можна так. От, е, дивіться тепер, на які відносини треба звернути увагу. І так, якщо ви е, в ролі ви даєте, да, щось даєте, комусь допомагаєте. По-перше, подивіться, щоб у вас це було екологічно, щоб у вас поруч, ну, я відчуваю, від, що цей чоловік завжди її е, зможе ну, підтримати, от, морально або якось. У мене такі зараз відчуття. Але дивіться, цей чоловік, от на мене як, він незадоволений, він такий, знаєте, з якоюсь претензією. І я багато знаю таких людей, котрі приходять за допомогою, але вони ненавидять тих, хто їм допомагає. Чому так відбувається? Бо вони Нижче себе відчувають, ну вони і є за статусом нижче, якщо вони прийшли за допомогою, да? Але адекватна людина приходить за допомогою, а, але вона себе не відчуває нижче, вона просто розуміє, що вона зараз в такій ситуації, це різні речі, да? А якщо ця людина в стані жертві, жертви, вона, звісно, буде відчувати себе нижче статусом за цих людей і буде їх ненавидити, будете, буде в них брати, але виказувати їм постійно свою неповагу, недовіру, своє незадоволення тим, що йому дають. Тож, е, порада для тих, хто дає, да, от у вас є таке, така потреба давати людям. Ну, є такі люди, є такі люди, котрі просто люблять давати, давати і давати. Тоді давайте, то, як кажуть, знаєте, камушек кинув, да, і тікай, і пригнувся. Тобто не чекайте щось, не чекайте щось, якоїсь поваги до вас. Просто цього всього не давай, не чекайте. От є у вас а, потреба, да, давати, просто давайте в одну сторону, не чекайте назад нічого, іначе буде розчарування, ви будете вигорати. І якщо ви до такої людини, котра вже до вас прийшла, вона незадоволена, але ви їй все одно даєте, а вона все одно незадоволена, і ви почнете розбиратися, захочете їй догождати, типу, а що ж ти такий нещасний, давай з тобою поговоримо і так далі. Да? А людина, наприклад, в тих енергіях, ну, вона просто споживач, вона хоче просто більше там використовувати інших людей і так далі. Тобто дивіться, до кого ви в душу лізете, да, щоб то не обернулося для вас тим, що людина на вас усі свої проблеми повішає, а сама вона не хоче е, якось змінити своє життя. Тому що я перед собою бачу здорову, ну, на, я, що тут намальовано, здорову людину, да, не стару, котра може піти і щось заробити в будь-якій ситуації, в будь-якому місті. В, в, в общем, можна заробити, можна. Я не хочу чути, що не можна. Повірте, я багато чого пройшла в цьому житті. І я заробляла різними способами. Ніколи не чуралася якоїсь фізичної, е, фізичної роботи, якщо мені треба було, були гроші для мене, для мого, для моєї родини, розумієте? І я то робила, і то не є стидно, то не є страшно. От, просто коли фізична робота, ти розумієш, що треба щось далі шукати інше, да, полегшувати себе, собі життя, ну, і воно мотивує навіть так, розумієте? А тут, ну, люди не, незадоволені, він просто приходить, бере на все готове, да, але він незадоволений. Ну, тож подумайте просто, <clears throat> що це для вас. А якщо ви зараз в такому стані, ну, повірте, вам скоро не просто не буде щось даватися, да, якась допомога, якщо ви не зробите висновків, чому ви в такому стані? І ще й незадоволений. Звісно, ви незадоволений, на своє незадоволення ви притягуєте знову якісь проблеми, і так у вас йде по колу. Треба зупинитися Почати благодарувати, вам дають пряник якийсь, та за нього поблагодаруйте. Де вам на вулиці просто поїсти отак дадуть? Ну, що всі роздають всюди? Ні. Треба знайти місця, треба, ці люди свій час витрачають. І здебільшого ці люди працюють безкоштовно, просто в них є потреба давати, вони хочуть бути корисними. І вам треба це цінити, якщо ви в такому стані, що ви берете, благодаруйте. Ну, тут не про те, що руки цілувати, да, але ментально ви можете навіть це зробити. Тобто щиро, коли ви благодаруєте, я тут не про приниження зараз, зрозумійте мене правильно, добре? От. Е, і тоді буде гармонія, і вам буде більше даватися, і цим людям ви будете мотивувати своїм гарним, та хоч посміхнися ти на хвилиночку, просто скажи, дуже дякую вам, все, людину ви промотивували, вона вам е, наступного разу більше нальє, розумієте, вона вам два пряника дасть, тому що їй буде приємно, що ну, вона отримала фідбек, да, вона отримала обратний зв'язок, а вона розуміє, що вона тут не просто витрачає свій час, да, а вона справді корисна, тому що її, її просто поблагодарували. Це ж так легко, люди. Навчіться благодарувати, повірте, ви через благодарування так прокачаєте своє життя. Ви просто, ви просто в океан добробуту вас благодарування одне тільки занесе. Просто благодаруйте кожен день, кожну мить. Ну, це ж не, не означає двадцять чотири години на день на добу ходити благодарувати, да? От, але зранку хоча б десять пунктів якихось проговорити, ви прокинулись, да, якусь хвилинку ви можете полежати і поблагодарувати Всесвіт за все, що у вас є. В якому б стані ви зараз не знаходились, у вас буде покращення однозначно. Я вам бажаю всього самого найкращого. Будь ласка, хай енергії благодарування вас підтримують, вам допомагають, вас розвивають. Підписуйтесь, лайкайте. До побачення, з повагою, Софія.